Вправа відведення рук в боки з гантелями. Беремо гантелі відповідно до програми. Стаємо рівно, лопатки зводимо разом. Слідкуємо за тим, щоб ноги у нас були симетричні і були ширше тазу. З видихом відводимо руки вбік, вниз, опускаємо руки і робимо вдих. Видих, вдох, видих, вдих, видих, вдих. Коли ви відводите руки вбік, тут має велике значення, в якому положенні у вас будуть лікті. Вони мають бути не прямі, а трохи зігнуті. Тобто рука не пряма, трохи зігнута. І коли ви відводите, бажано, щоб лікоть був вище, ніж гантеля. Тобто рука має бути трохи провернута. Якщо це важко робити, ви можете зробити легший варіант, коли у вас гантеля йде вище, ніж лікоть. Але коли натренуєтесь, переводьте техніку в той формат, щоб у вас лікоть був вище, ніж гантеля. Ось таким чином. Закінчили вправу, розтягнули м'язи шиї і поклали гантелі на місце. Вправа зроблена.